Добрий день, малята! Діти, сьогодні ми завітаємо у гості до бабусі Ганни. Вона живе в гарному селі і має тварин. Багато-багато. Ой, онучата мої дорогенькі, давно гостей не мала. А тваринки мої вас так чекали. Допоможете мені на подвір'ї? Так. Знайомтесь, ось моя корівка, Милка. Вона дає молоко, з якого я роблю сир і сметану. А це свинка, Хрюша. Вона любить хлюпаться в калюжі. Кінь Гнідий допомагає мені возити сіно. Собака Рекс охороняє двір, а кіт Мурчик ловить мишей. А ще є вівця Марта і баран Рогач. У них тепла шерсть. Ось коза Білка. Вона дає смачне молоко. Кролики, пострибунчики люблять моркву. І навіть віслюк Грицько є. Він дуже працьовитий. Діти, а тепер скажіть мені, чий малюк? У корови телятко. А хто у свині? Поросятко. А у кози козенятко. А у вівці ягнятко. У коня лоша. У собаки цуценятко. У кішки кошенятко. У крольчихи крольченятко. У віслюка віслюченятко. Ой, які ви молодці! Усе знаєте про моїх тварин. Дякую вам, дітки. А щоб ви не забули, я приготувала для вас загадки. І пухнастий він, і гожий, і на зайця дуже схожий. Та у полі не скакає, взимку колір не міняє. Це кролик. Куцохвоста і рогата, молоко щодня дає. Влітку, як не прив'язати, деревце гризе, псує, ходить, бродить, мов гроза. Як же звуть її?
Коза. Закручені роги має, по городах він усе стрибає, а як його пострижеш, буде вовна, буде шерсть. Це баран. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Кішка. Полюбляють малюки йогурт, ряжанку, сирок. Добра їжа і здорова. З молока, що дасть корова. Вдень мовчить, вночі гарчить. Хто до господаря йде, знати дає. Собака. Полем мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє. Він і сильний, і пруткий. Здогадались, хто такий? Кінь. Хто має п'ятачок? Не зажатий в кулачок. На ногах в нього копитця, їсть і п'є він із кориця. Свиня. Мирна свійська ця тварина носить з вовни кожушину. У кучериках уся ходить луками вівця. Він для коника рідня і з візком біжить щодня. Працьовитий цей малюк називається віслюк. Молодці! Повертайтесь у гості ще. Діти, вам сподобалось у бабусі Ганни? Так. А які тварини живуть у бабусі на подвір'ї? Кінь, корова, кішка, собака, коза, свиня, вівця, баран, кролик, віслюк. Так скажіть, як одним словом назвати цих тварин? Свійські тварини, так, молодці. А зараз давайте з кришечок, що з-під води, зробимо на пам'ять бабусі Гані аплікацію песика.
Собака — це людини вірний друг, ніколи не обідить і не зрадить, і навіть як погасне все навкруг, він лапкою вас буде дальше гладить. І часто люди гірші від собак, чекати можна всього від людини, І навіть як піде усе не так, собака вас ніколи не покине. Собака — це людини вірний друг, ніколи не обідить і не зрадить. І навіть як погасне все навкруг, він лапкою вас буде дальше гладить. І часто люди гірші від собак, чекати можна всього від людини. І навіть як піде усе не так, собака вас ніколи не покине. Собака — це людини вірний друг, ніколи не обідить і не зрадить. І навіть як погасне все навкруг, він лапкою вас буде дальше гладить. І часто люди гірші від собак, чекати можна всього від людини. І навіть як піде усе не так, собака вас ніколи не покине. Собака — це людини вірний друг, ніколи не обідить і не зрадить. І навіть як погасне все навкруг, він лапкою вас буде дальше гладить. І часто люди гірші від собак, чекати можна всього від людини. І навіть як піде усе не так, собака вас ніколи не покине. Собака — це людини вірний друг, ніколи не обідить і не зрадить.
Ось який у мене вийшов песик для бабусі. А ви теж зробіть і надсилайте. До побачення.